Привіт-привіт, малята! Сьогодні ми вирушимо до Африки. Побачимо диких тварин і дізнаємось про них багато цікавого. Ну що, починаємо? Дивись, це гепард, найшвидша тварина на землі. Він може бігти як машина до 110 км на годину, уявляєш? А це лев, справжній цар звірів. Його рев чути аж за 8 кілометрів. Це слон, найбільша тварина на суші. Він має хобот, яким може підіймати речі та бризкати водою. Це бегемот, він живе у воді майже весь день. Хоч бегемот і виглядає спокійним, але він дуже сильний. Дивись, це жираф. Він має найдовшу шию серед усіх тварин. Завдяки їй жираф дістає листя з високих дерев. А це зебра. У кожної зебри є свої унікальні смужки, як відбитки пальців у людини. Вони допомагають їм ховатися в траві. Це леопард, плямистий хижак, який добре лазить по деревах. Він часто тягне свою здобич високо, щоб її ніхто не вкрав. А це гієни. Вони ніби сміються, але це їхній особливий звук. Вони дуже розумні і живуть у зграях. Дивись, а це пальмова білка. Вона маленька та прудка, скаче з гілки на гілку, любить горішки та фрукти. А це носоріг. Він має великий ріг прямо на носі. І хоча виглядає грізно, але часто дуже спокійний. Ось бабуїн, кумедна мавпа з довгим носом і яскравим обличчям. Вона живе в зграї та багато-багато стрибає.
А це африканська дика собака. Вона має великі вушка і гарне плямисте хутро. Вона дуже часто полює разом із своєю сім'єю. А це чорний буйвол. Вони великі і дуже сильні, з великими рогами. Буйволи завжди тримаються разом, їм так безпечніше. А це сервал. Він дуже схожий на кота з довгими лапками і великими вухами. Він дуже тихо ходить і ловить мишей та пташок. А це крокодил. Він має зуби, як ножі, і живе у воді. Крокодили можуть лежати нерухомо годинами, чекаючи здобич. А це горила. Вона сильна, але спокійна тварина. Вона дуже любить повторювати за людиною. Горили люблять сидіти разом і їсти листя. Дивись, а це страус, найбільший птах у світі, але літати він не вміє. Але дуже швидко бігає, майже як гепард, уявляєш? А це лінивець. Він рухається дуже повільно, аж 2 метри за хвилину, і більшість часу спить або висить на гільці. А це сурикат, маленький сторож з пустелі. Він стоїть стовпчиком і дивиться навколо. Дивись, а це імпала, африканська антилопа. Вона дуже швидко бігає і високо стрибає. А це бородавочник, дикий кабан з бородавками на обличчі. Він має ікла і часто бігає з хвостиком догори.
Малята, ми з вами побачили африканських тварин і багато про них дізналися. У наступних відео будемо ще вивчати тварин. До зустрічі!